Як правильно обрати розмір СПА-басейну для дому? Уявіть, ви придбали СПА-басейн і вже передчуваєте, як розслабитись у теплій воді з сім'єю чи друзями. Але опинившись всередині, розумієте, тісно, некомфортно і замість насолоди відпочинком отримуєте лише незручність. Чому так? Є просте правило, яке вам точно знадобиться, коли ви захочете правильно підібрати розмір СПА-басейну для себе та близьких. На сайтах виробники зазвичай вказують максимальну кількість людей, яка комфортно розміститься. Але давайте чесно, це максимум, і не завжди це відповідає дійсності. Наприклад, якщо у характеристиках басейну написано шість-сім осіб комфортно, раджу одразу відняти одне місце. Реально комфортно буде лише п'ять-шість людям. Чому? Виробники прагнуть показати максимальні можливості, використовуючи кожен сантиметр простору як сидіння. Але хто захоче почуватися як рибки у банці? У справжньому спа це передусім комфорт, розслаблення і задоволення. Ви повинні спокійно витягнути ноги і зручно розташуватись, отримуючи максимальну користь від якісного відпочинку. Тож завжди мінусуйте один розмір від зазначеного у характеристиках, саме це гарантує справжній релакс. Хочете знайти ідеальний спа-басейн з урахуванням усіх нюансів? Компанія Spa Galaxy допоможе вам зробити найкращий вибір. Підписуйтесь та звертайтесь до нас, щоб ваш відпочинок був дійсно комфортним.